Книга "Портрет Доріана Ґрея" – це роман ірландського письменника Оскара Уайльда, який був опублікований в тисяча вісімсот дев'яностому році. Цей роман є найвідомішим та найпопулярнішим твором Уайльда. Сюжет книги розповідає про молодого і привабливого Доріана Ґрея, який стає об'єктом захоплення художника Безіля Голлуорда. Художник малює портрет Доріана, який виявляється надзвичайно реалістичним і втілює всю його молодість і красу. Після того, як Доріан бачить свій портрет, він бажає залишитися молодим і привабливим назавжди, навіть якщо це означає жити безмежним життям розпусти. Він укладає угоду, в результаті якої портрет старіє і псується замість нього, тоді як Доріан залишається молодим і незмінним. Протягом роману ми спостерігаємо, як Доріан поглинається своїми бажаннями і розпустою, а його портрет стає свідком його морального занепаду. Це викликає внутрішній конфлікт у Доріана, який поступово руйнує його життя і веде до трагічного фіналу. Портрет Доріана Ґрея – це важливий твір, який досліджує теми моралі, краси, самолюбства і наслідків безмірного прагнення до задоволення. Це захоплююча і провокаційна книга, яка залишає читача з багатьма етичними питаннями і роздумами.